Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Корми, корми Семена, корми. Ти дивишся, більшу йому дать чи маленьку, корми, корми. Корми його давай, корми, щоб він не кусався. Та корми. А вона його дражне. А вона його дражне.
Ах ти, йо-майо, він зараз там подбере.
Ой. Да, милах?
Каже, щоб ви мені не спалили того, е, ту терасу. Та не спалим, ну що ж ми зовсім.
Та, наверное, з дерева красиве якесь. Побачу.
Не знаю, побачимо. Я вообще надеюсь, що нам там понравится.
Побачу. Ну, да.
Хоч і далеченько, но все равно. Та ні, ну тут для це, це не це недалеко для е, нашого этого.
Та ну, це не дуже. Ні.
Це недалеко.
Ні, це недалеко.
Де зарива, зарива. Ах ти ж, Семен. Та глянь, який кусьмень. Не кидай.
Семен, тебе это, обкрадуть.
Ех.
Брати, брати твої обкрадуть.
<laughs> Такий кусмяру закапує. Не кидай. Красотка.
Брати прийдуть і одриють, Семен.